Ай, руна полонина, руна полонина.
O sole, o sole mio, stai di fronte a te.
Ай, піду на лисиче, ай, на Лисичово, хотіли ми на лисичів розвалити чоло. Ай, да на...
Трупи у ріці — погана прикмета, за мене заступиться Ісус із Назарета. Чистять зброю на робочу нараду білі апостоли східного обряду.
Утікну гет далеко, дома куліс, де не досягнення нико. Не мати, не отець, не воєнкомат, де не є границь.
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get
Аліна Іванівна по матері Ратова, сама родом із Доробратова, куртка салатова, спортивка братова, при собі все Туборг, фляжка матова.
Ей, силю довганишу доруле, ей, я на тебе кличу доруле, і зроби ми холодичку, ай-яй-яй-яй-яй, ай, замикати хижку доруле. І зроби ми холодичку, ай-яй-яй-яй-яй, ай, замикати хижку доруле.